Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, ті, хто ще залишився в цьому залі, я хочу знову привернути увагу до тих проблем, до тих питань, які хвилюють українських громадян. В першу чергу це зниження пенсійного віку для жінок. У січні нинішнього року за ініціативою фракції Радикальної партії, автор законопроекту народний депутат Юрій Шухевич, парламент проголосував законопроект, який дає право жінкам, які досягли 55-літнього віку, виходити на пенсію за умови, якщо в них є 30 років трудового стажу. У січні місяці Президент України Петро Порошенко наклав вето на цей закон. Із січня місяця, на жаль, парламент не знайшов часу і можливості розглянути цей закон для того, щоб подолати вето Президента і дати можливість нашим чарівним жінкам, нашим українським квіткам, які все життя працювали, заробляли тяжко, важко, дати їм можливість у 55 років виходити на пенсію. Адже цілком очевидно, що людей у 55 років на роботу вже мало хто візьме. І виходить так, що до 60 років треба чекати, щоб нарахували пенсію, і потім і пенсії не буде, і життя пройшло. Тому ми вимагаємо невідкладно внести до зали Верховної Ради законопроект, який дасть можливість жінкам 55 років виходити на пенсію і подолати у зв'язку з цим вето Президента. Так само ми вважаємо, що прийшов час скасувати норму, якою вираховується 15% від пенсії у працюючих пенсіонерів. Дані державного бюджету показують, що перевиконання доходів державного бюджету за перший квартал 2015 року 21,5 мільярд гривень. Ми вважаємо, що прийшла можливість і час сьогодні у парламенті проголосувати закон і повернути працюючим пенсіонерам отримувати повну пенсію. Люди тяжко, важко працювали, ніхто не має права забирати у них пенсію, ніхто не має права позбавляти їх копійок, які вони заробили. Це є аморально, і тому фракція Радикальної партії, яка завжди стоїть на сторожі інтересів трудового народу, пенсіонерів, жінок, чоловіків, всіх українських громадян, ми вимагаємо розглянути законопроект і повернути 15% пенсії, які сьогодні не отримують наші пенсіонери. Третя наша вимога фракції Радикальної партії – це індексація зарплат і пенсій. Як я вже сказав, доходи державного бюджету дають можливість індексувати, тобто підвищити зарплати і пенсії. Бо тарифи виросли, ціни на все виросли, а зарплати і пенсії не виросли. Тому фракція Радикальної партії, яка завжди захищає інтереси людей, вимагає підвищення зарплат і пенсій, зниження тарифів, вернути пенсію, яку забрали.
Прошу, завершуйте.
І всіми своїми діями я закликаю колег по парламенту захищати інтереси мільйонів українських громадян, які сподіваються на нас, які чекають від нас рішучих радикальних реформ, спрямованих на підвищення рівня життя, на створення робочих місць, на забезпечення молоді роботою, зарплатою, житлом і перспективою. Слава Україні!